Комплексний посібник з використання токена Primex. Резюме. Вступ. Токен Primex є багатофункціональним, виконуючи як утилітарні, так і управлінські функції у протоколі Primex. Він є ключовим для різних дій в екосистемі, дозволяючи користувачам заробляти P M X через різні ролі. Огляд функцій токена. P M X має широкий спектр застосувань, який розширюється з кожним оновленням протоколу. Він є центральним елементом операцій протоколу, де трейдери сплачують комісії, а Keepers отримують винагороди, підтримуючи функціональність екосистеми. Ключові функції токена Primex. Протокольна комісія. Трейдери сплачують цю комісію для підтримки Keepers у P M X або в рідному токені ланцюга. Друге. Винагороди для Keepers. Keepers отримують винагороди за виконання ключових завдань, включаючи підтримку інфраструктури. Копальня ліквідності. Кредитори заробляють P M X за завдання ліквідності, особливо під час запуску нових buckets. Комісія за лістинги. Нові лістинги активів вимагають комісії P M X, щоб забезпечити збалансований розвиток. Резерв P M X. Фонд, що покриває збитки протоколу з додатковими винагородами для стейкерів. Рівні на основі P M X пропонують знижки та переваги залежно від кількості токенів. Механізми консенсусу. Консенсус Keepers та консенсус нотаріусів. Консенсус Keepers – винагороди та покарання для Keepers, використовуючи ставки P M X для стимулювання правильних дій. Щодо консенсусу нотаріусів, то він управляє параметрами Buckets і оцінкою трейдерів, базуючись на моделі високої довіри. Висновок. Токен Primex є невід'ємною частиною протоколу Primex, підтримуючи як управлінські, так і утилітарні функції. Він полегшує протокольні комісії, винагороди, копальню ліквідності та доступ до спеціальних функцій. Прихильність Primex до прозорості та сталого розвитку забезпечує міцну та інноваційну екосистему, підготовлену до довгострокового успіху у децентралізованих фінансах.